Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим...
Країн багато є на білім світі, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це
Україна!
Але грізні часи прийшли, неминучий воєнний шквал, злі, холодні вітри загули, і піднявся на захист загал.
Вас вітає рій
Нащадки козаків!
Наше гасло!
Наша доля лише воля!
Доля України неповторна, Україна вільна і соборна, славна і Карпатами, і Кримом, доля України незборима. Слава Україні! Героям слава! Україна єдина родина! Україна! Понад усе!
В наших жилах кров тече князівська, і козацька кров по них тече. Тож ваше голодранне дике військо від нашого меча не утече.
Ви хочете з землі нас постирати, а дзузьки вам, навіть старі малі готові танки голоруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі.
Поляжете усі ви до одного в землі свободолюбних царів, а потім понесете кару в Бога за землю та за кров наших синів.
Розряджений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг, завмерли слова, урвали шляхи, в застиглих очах залишилася ти. Ніколи не плач.
Я маю когось захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце. Чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Ми справжні українські патріоти. В наших серцях Україна, а в наших руках майбутнє нації.
Найкращі наші Збройні Сили України. Ми доземно вклоняємось та дякуємо кожному, хто сьогодні мужньо боронить нашу землю від російського окупанта.
Ми дякуємо вам за наш кожен ранок та день. Наша віра у вас непереможна.
Українці, ми вже перемагаємо, ми вже показали свою єдність, силу підтримки.
Силу витримки, силу слова.
Силу перемоги, силу любові та відданості.
У нас усіх мета одна.
Перемога золота!
Щоби ракети не літали, щоби танки не стріляли. Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Доброго вечора, ми з України.
Ми виживемо, відборемо, відвоюємо. За нами правда і предвічний Бог.
Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор перемоги.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Моя країна б'ється.